Я іду по земнім шляху, час бігає, дуже швидко минають роки, все минає, смерть все жде, щоб настала ïй мить пiдходяща, а з очей мої сльози течуть, сльози щастя. На Господню вагу я кладу небагато, та я вірю, це прийме Господь, буде свято, з покаянням своїм на вазі я щось значу. Небеса, небеса, небеса я побачу. На землі жде мене лиш земля, тільки тління, а на небі, на небі мене жде спасіння. Смерть торкає за плечі, але не тремчу я. Алілуя, співає душа, алілуя! Смерте, зможеш забрати лиш прах, та не більше. Я в надійних Господніх руках, найсильніших, темнотою даремно мене все лякала, бо давно вже Ісусу Христу ти програла. Я дивлюсь у святі небеса без печалі, там спасені, там дивна краса, все у славі. Головне, що з гріхом світовим не згодився, і радію, що з Богом своїм примирився. На Господню вагу я кладу небагато, та я вірю, це прийме Господь, буде свято, з покаянням своїм на вазі я що значу. Небеса, небеса, небеса я побачу. Смерте, зможеш забрати лиш прах, та не більше. Я в надійних Господніх руках, найсильніших, темнотою даремно мене все лякала, бо давно вже Ісусу Христу ти програла.